Речі, коробочка вагою дванадцять шістсот, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Так, нам тут попадається ось така штука. Мені здається, що це щоб мити вікно. Ось так воно виглядає. До неї прив'язаний кабельочок. Не знаю, куди його треба вставляти. Воно працює. І ось такий провід. Наступне. Ось така кухонна штука для тіста. Наступне мус для волосся. Так, це у нас іде ось така декоративна бабочка, метелик. Так, пластиковий стаканчик. Так, це у нас насос. Крутезний такий міні-класний насос. Наступне ось така підставка для телефона. Так, скляна тарілка. Так, статуеточка. Ось така. Наступне. Ось така штука для телефона. Так, багато декоративних квітів. Є навіть ось такі. Можна з цього щось робити. Так, ось така красива, така красива корзина. О, їх тут дві. Ось так вона виглядає. Така вмістка. І є ще ось так. Ось така. Зараз я її виправлю. Ось така. Теж можна поставити сюди всерединку і буде менше. Так, наступне якесь чудо техніки. Я не знаю, що це. Воно там щось собі вимірює. Так, костюмчик для плавання для діток. У нас є тут корзинка. Пластикова, точніше силіконова. В ній є така штука. Я так розумію, колготки. Набір, набір олівчиків. А, такі ліпучки. Якась ось така маленька касета, точніше диск. І ось такі тіні для повік. Наступне є пакет. В цьому пакеті знову дуже багато ось таких <coughs> такої зелені. Ось такі дерев'яні підставочки. <coughs> Під гаряче. Тобто вони собі стоять, вам потрібно, ви собі висунули, поставили. Не потрібно, поставили на місце. Наступне.
Тут у нас резиночки для фітнесу. Ну, такі, знаєте, щоб отак робити, тягати їх. Наступне, ось такі контейнери. Воно витягується. Ось така штука. Їх тут є три штучки. Далі ось така штука для вилок, ложок, ножиків. Так, починається посуда. Там випала косметика. Зараз підніму. Ось така штука. Ваза, можливо, можливо, для якихось цукерок. Воно йде скляне. Наступне. Ще якась посуда. Тут чашка, швидше за все. Ось така. Ця дуже гарно замотана і скотчем, не буду відкривати. Просто скажу вам на відчуття, тут якась така скляна тара, типу така тарілочка. Одна. Я думаю, можливо, дві. Це теж гарно замотана. Тут уже така більшого розміру. Рамочка. Тут ось такої форми. Це пластикова. Ось така губочка для ванни, для душу. Тут у нас іде ще одна така велика кружка з Мікі Маусом. Дуже гарна. Пазли на тисячу штук. Ось така штука, бутилка. Зарядка до Мі Бена. Фітнес-браслета. Ще одні тіні. І ось така рамочка. І це був лотик, різні речі, вагою дванадцять шістсот по ціні чотири з половиною євро за один кілограм.